Ніколи не ставте камеру в безкамерку. І ось чому. Значить, дивіться, раніше всі ставили, то есть, резина, потім там йшла камера. Зараз такого не роблять, і багато хто є сомнення, то есть, чи ставить це, чи не ставить. Зараз вам назву причини, чому не ставить. Дивіться, допустим, ви наїжджаєте на гвоздь, да, у вас сразу колесо не спускає, то есть гвоздь не дає сразу спустити. То есть, коли ви тільки викручуєте, вас спускає, либо же ви на такій резині ще можете проїхати. Друге, якщо у вас немає камери, ви можете положити сюди жгут. Ну, то есть називається жгут, туди ти вкручуєш, всі бачили, да? І то есть це допомагає, зрізав на ходу, відремонтував, і в принципі у тебе немає ніяких проблем. Якщо ви використовуєте камеру, якщо ви сразу наїдете на щось остре, то есть ви вже прийдеться запаску міняти, тут нікуди не дінешся. Друге, якщо ви використовуєте камеру, то це без шиномонтажки вам ніяк не справиться. Тут куди вже не дінешся, нічого не зробиш. І, звісно, камеру будете використовувати, якщо у вас там диск не предназначен для того, щоб їздити без камери, або у вас тут корд порваний чи щось таке, знос дуже великий, тоді да, камеру неизбежно треба використовувати. А так навіть не вертайтесь до цього, недаром придумали, щоб зараз без камерки їздили. Це набагато як економніше, так і практичніше. Ось якось так.